Ліфт вбивця. Штучний інтелект виходить на новий рівень. Каталися ви колись в інтим ліфті? Якщо не каталися, то обов'язково рекомендую покататися. Таку ідею придумав один з ліфтів Києва. І поки що це інтим ліфт. От заходиш, ну, скажімо так, не повезе, поїдеш один, повезе, поїдеш не один. Але це ж тільки початок, тому що, виходить, це може бути інтим ліфт, а може бути ліфт вбивця. От, ну все, до побачення, сказав. І якби паузу, звісно, можна знайти, як нажать, але от така інтим підсвіточка є. От вона. Чик-чик-чик-чик. І все. І це може бути ліфт вбивця в майбутньому, тому потрібно, напевно, що якось це виправляти, бо трошки стрьомно, мурашечки по кожі. А кому потрібна електрика або хто мріє про розумний будинок, пиши в директ Інстаграм.